Швидка допомога на болотах – це найшвидший спосіб потрапити на живий концерт Іосифа Кобзона.
Ну, е, дивись, дай я вгадаю. Це ті люди, які от завжди вміють що правильно, наприклад, переплутати адресу.
А, ні, все насправді набагато простіше. Вони вирішили не припарюватися цим. Вони приїхали на виклик і почали, давайте так, копати, копати пацієнта ногами. Це не жарт, це не вигадка. Давайте дивитись про все це у новинах з боліт. Далі.
Доброго ранку, це новини з боліт, і ми починаємо. Руки із п'ятої точки або який вигляд мають новобудови молитвами росіян. Не пропустіть. Що росіянам хотіли впарити під виглядом звичайної шаурми – квиток у реанімацію. Та за мить робота російської швидкої допомоги. Спойлер, вона не швидка і взагалі не допомога. Дивимося. Коли людина потребує швидкої допомоги, мається на увазі, що їй реально треба допомога. Це не означає, що її треба копати ногами, поки їй погано. Але волгоградські лікарі так не вважають. Тому, коли вони приїхали на черговий виклик, все, на що їм вистачило розуму та совісті, це гилити пацієнта, поки той корчився від болю. Тож, волгоградці, хворіти не радимо, адже є вірогідність, що приїде швидка допомога та наставить вам синців, і вам буде ще гірше, ніж було. Не вкрала, а позичила на невизначений термін. Так, походу, думала ця мадам, коли прокручувала у своїй голові хитромудрий план з викрадення шуби. В одному з московських ресторанів росіянка обрала ціль – норкова шуба за майже сто чотирнадцять тисяч гривень. Ось вона встала, підійшла до вішалки, одягла шубу і пішла. На поїзд Москва-Тула. Хутрову викрадачку знайшли аж там. Шубу, до речі, змусили повернути. Ех, а щастя було так близько. До новин з харчоблоку. У Воронежі знайшли сімдесят тонн зіпсованого м'яса, доля якого була потрапити у шаурму. Те, як воно зберігалося, то окрема історія, але ви все можете побачити самі на відео. М'ясо в маринаді. Це все зіпсоване, смердюче. Ну ось, куряче кладовище. Але крім того, що на території підпільного виробництва повно зіпсованого м'яса, там ще й робітники жили в умовах, подібних до нічліжок безхатьків. Коротше, російська шаурма – це один з різновидів знарядь для масового вбивства, яким володіє рашка. Треба додати лише того м'ясця, і зоною ураження будуть цілі міста.
Доброта, повага, підтримка один одного. На Росії не знаю, що воно таке. Місцева фауна там радше повбиває один одного, ніж зробить щось приємне для ближнього свого. Воно і не дивно, коли у відповідь можна отримати таку реакцію.
Вам моя допомога потрібна?
Мені неприємно на твій ніс, на твій рот, на твої очі дивитися. Ти з якої країни?
Я з Азербайджана.
Їдь у свою країну, це правильно. Ось так російська злабабка за національною ознакою визначила, від кого приймати допомогу, а від кого ні. Ну, може, її Путін врятує. Хто знає. Ну, як без тупостей, якими росіяни промишляють кожного дня. У Єкатеринбурзі чувак вирішив пограбувати магазин зі спідньою білизною. Коли він заліз у магазин, то вкрав лише декілька пар шкарпеток. Гроші та техніка грабіжника не зацікавили. Але принаймні ноги тепер будуть в теплі. І то, якщо це не білоруський трикотаж. Хочете подивитися, як освободітелі відбудовують тимчасово окупований та ними ж зруйнований наш Маріуполь? До вашої уваги новобудови, якими вони хваляться по своєму зомбі-ТВ і розповідають, як вони врятували нещасних українців від їхніх же домівок. Покидьки. Увага на екран! Бачите ці чотири триповерхові новобудови? Ходімо зараз разом зі мною і подивимося, як здали ті два будинки. Перша проблема в нас з цими дверима. Вони не відкриваються взагалі.
Як це?
Далі вона не йде, це все. Ось проблема всього будинку. Жодні двері не зачиняються. Ми сусідів ще не знаємо, але як вони будуть заносити сюди меблі і відкривати двері у квартиру, невідомо.
Нічого собі.
Ага.
А як так вийшло?
Так і було, коли отримали ключі. Воно скрізь повідходило.
І у вас у цементі теж дірка.
Гіпсокартон – це дрібниця, а ось цемент – це страшно.
Так-так, це тріщина.
Робили як для себе. Так само відстійно і через одне місце. В принципі, через це місце проходить все, до чого торкаються росіяни. А з вами були новини з боліт. Скоро побачимося.